Страв. Хліб, весільне, обрядове печиво тощо. Я тішуся долі, що в моєму житті є глибинна, змістовна, красивої душі людина Олена Щербань. Нещодавно вона презентувала в нашому місті книгу «365 борщів», тобто борщі, які можна готувати щодня. Ви знаєте, приємно те, що це наші люди по всій Україні ділилися з нею рецептурами, інгредієнтами, автентичними борщами, авторськими. Чому? Тому що борщ і ті українські страви, які ми любимо, які ми з великим бажанням завжди смакуємо, готуємо, долучаємося до різних майстрів-класів, вони саме тут, в цій книзі. Так сталося, що сьогодні її немає, але вона, звичайно ж таки, я думаю, що залюбки зможе завітати до нас наступного разу, бо вона зараз пише книгу «1002 борщі», тобто попереду, і вона просить долучатися саме вас. Чому? Тому що тут в цій книзі люди, які діляться з нею своїми традиціями, своєю сімейною, такою, знаєте, звитягою. Ми всі з вами разом гуртуємося навколо найціннішого – нашого культурного спадку. Як на мене, кожен для себе обирає пріоритети. І ці пріоритети, звичайно ж таки, берегти своє, популяризувати, примножувати. Ні в якому разі не відмовлятися від того, що нам залишили у спадок наші пращури.